Доброго вечора. Вікторія Сад. У нас сьогодні ексклюзив. Ось такі саджанці Тонди Франческани. Новітній італійський сорт схрещення Тонди Романи і Тонди Джефоні. Кажуть, що він дуже сильно врожайний, гарно росте. Будемо тестувати його в своєму саду. І обов'язково у нас буде з нього потім екземпляр для збирання пилку. Сорт вважається клубний, відповідно, розмножувати його заборонено. Хто хоче саджанців, є контакти людей, які дістають офіційно саджанці з Італії. Якщо комусь буде потрібно, звертайтеся. Дякую за увагу, а ми пішли висаджувати свої фундучки.